Ось і закінчилась зима, період важкий по опаленню, та й не тільки, і наступає довгоочікувана весна. Повертаються пташки, сонечко починає гріти і пробуджувати все навколо. Так мені подобається спостерігати за всім цим. Тут на думку приходить, що на носі вже скоро 8 березня, і хоча в Україні святкують 25 лютого День української жінки, це, до речі, є датою народження Лесі Українки, ми все одно по-старому відзначаємо 8 березня. Ось і з'явилась нагода порадувати себе поповненням нових ароматів. Обираю олійні за такими принципами. Довго тримаються, зручно брати з собою, мало займають місця, надовго вистачає пляшечки парфюмів, економічні, цінова політика дозволяє спробувати багато ароматів, вдала копія, дуже схожа на оригінал, тривалий термін придатності. Так що я замовила. В описі під відео залишаю сторінку в інстаграмі, де я замовляла. Дівчина займається не тільки олійними парфюмами, а ще й багато якою декоративною косметикою, та й не тільки. Я замовила собі ще очищуючу масочку на Т-зону, базу під макіяж, тональний крем кушон разом з SPF 50 на літо, роликові патчі, пробуджуючі з ментолом під очі, та аромадифузор. Треба зауважити, діє акція. За кожні 3 аромати парфюмів ви отримаєте гарантований подарунок на розсуд продавця. Мені в якості подарунка поклали ось що: ополіскувач для ротової порожнини 7 стіків зі смаком м'яти. Тверда маска з рослинним екстрактом, котра очищує та поліпшує шкіру. Стійка оксамитова м'яка пудра для макіяжу. Умивалка для обличчя, котра легко очищує шкіру від бруду та жиру, відбілює та видаляє плями. Ластовиння, робить шкіру гладкою та білою після вмивання. Стійка матова рідка помада. Все це знадобиться мені для догляду за обличчям та шкірою. Якщо у вас є бажання, залишіть комент, в якому напишіть, чим ви користуєтесь, віддаєте перевагу, може постійним фаворитам, або кожен раз шукаєте щось новеньке та цікаве, якісь інновації в доглядовій косметиці. Буде цікаво дізнатися вашу думку в цьому питанні. Може, щось і собі візьму на замітку. У цієї дівчини я замовляю вже втретє. Вона живе, кому цікаво, у Луцьку і працює за домовленістю окремо з кожним клієнтом. Ви можете обрати цікаві для вас продукти догляду або декоративну косметику. Вона може вам порадити, що вам краще обрати за вашим типом шкіри.
Парфюмчики вона може замовити, які вас цікавлять, якщо у неї не будуть в наявності, і надіслати Укрпоштою або новою поштою, або навіть за кордон однією посилкою. А я вас, справжніх жінок, або хто мене дивиться з мого минулого життя, вітаю з 8 березня та хочу побажати залишатися собою, не загубити себе, свою індивідуальність, свою родзинку в цьому житті, бути гарною, чемною людиною та пам'ятати про своє коріння. До нових зустрічей у моїх відеороликах на моєму каналі.